Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог, спеціаліст з ведення вагітності Левінтанус Валерія Володимирівна. Сьогодні ми поговоримо про постановку на облік з приводу вагітності. Чому це важливо? Вагітність – це чудовий, але інколи непередбачуваний шлях довжиною в дев'ять місяців. Тому дуже важливо, щоб поряд з майбутньою матусею був лікар, який знає все про стан її здоров'я, має змогу спрогнозувати ризики під час вагітності та вчасно призначити лікування. Терміни постановки на облік. Обов'язково до дванадцятого тижня вагітності. Перед постановкою на облік необхідно провести У З Д для підтвердження маткової вагітності та серцебиття плоду. Які аналізи необхідно провести перед постановкою на облік? Згідно чинного законодавства, при постановці на облік призначаються тестування на ВІЛ, сифіліс, гепатити, бакпосів та клінічний аналіз сечі, клінічний аналіз крові, визначення групи крові та резус-фактору, а також ряд інших аналізів, враховуючи фактори ризику та індивідуальні показання. Які переваги постановки на облік в нашій клініці? В нашій клініці вагітні мають номер лікаря, у якого знаходяться на обліку. Тому, якщо між явками виникають якісь скарги чи запитання, ми завжди на зв'язку, щоб вам допомогти. Також в нашій клініці ми надаємо повний спектр послуг згідно стандартів ведення вагітності, лабораторні аналізи, ультразвукові обстеження, консультації суміжних спеціалістів – все це в одному місці, в зручний для вас час і без черг. Якщо відео було для вас корисним, пишіть свої запитання в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.